World. Предупреждаю, якщо хочете ще одну частину, давайте доб'ємо на цьому відео 10 лайків. Ну що, поїхали. Мам, та що таке? А, до речі, я тобі хотіла сказати, мені новий самокат потрібен. А що з старим? Ну, він якось поламався. Ну, ладно, подивимось, можливо, купимо. Ну, ладно. Ну все, пошли. Як я бачу, у вас там все нормально. Аліс, давай, іди, я тебе кремом намажу. Так. Готово. Так, ну все, але давай, Аліса, все. Іди ще швидко покупайся, і потім ми вже йдемо одягатися, тому що вже холодає, як ти бачиш, вже вечір. Ну ладно. Юпі! Вау, я так люблю плавати, це так прикольно. Алін, мам, дивіться, що там таке? Дивіться, як я вмію плавати. Молодець, лише дивися, не втопись. Дивіться, як красиво плаваю. Аліса, що ти тут робиш? Тут дуже глибока вода, а я плавати вмію. Дивись, і та тут не помішає мені ніщо. Я плавати вмію. Аліса, ти зараз втонеш і получиш дуже сильно в нос цією водою. Попаде тобі дуже сильно, ти будеш плакати. Не попаде, ну поглянь, вже тобі в нос вода заходить. Все, не залізає. Все нормально. Так, юпі. І от так от можна плавати нормально. Ой, не роби собі, що хочеш, в принципі. А я йду переодягнусь, я вже плавати не буду. Так. Де я свій одяг поклала? Отут всіх одяги. Ой. Так, стоп, куди я його поклала? Так, це Аліни. Тут, можливо. Та ладно, візьму щось там в Аліни, можливо. Не знаю. Де я свої могла покласти? А це що таке? Все, там Аліна і все, я побачила свої, наконець-таки. Так, от все, готово. Ой. Туди покладись. Ну, значить, отак от якось покладемо, то туди. Не розумію, для чого я маю, коли брала купальник, якщо він все одно не купався, ну ладно.
Так, ці всі стульчики сюди потрібно скласти. Ці складаємо. Ці мають бути біля пляжу. Так, тарілочки. Вони, звісно, грязні, але покладу сюди, в принципі. Ой, я щось так пити захотіла. Мам, де моя сумка? Там бери. О. Я щось так пити захотіла, що капець. Ну, бери, пий. А де моя бутилка з водою? Ой, точно, я ж її переклала. А де вона тут? Ні, так, зачекай. Так, я лише тут приберу. Візьми там десь за цими. Ця? О, все, бачу, бачу. Дякую. Наконец-таки вода. Ну ладно, давай, бери, одягай. Ти це одягаєш чи щось інше? Ну, давай, значить, це, мені кажеться. Ладно. Купальничок давай сюди. Угу. Так, і в твою сумку це покладу. Ой, потім треба буде це все постирати, тому що тут так багато піску, і це все буде в піску. Угу. Тут багато піска. Тут копати не можна, жалко, звісно. Ну, куди ти тут копатись собрала? Ну, не знаю, я вдруг. Тут ж цей, тут не можна робити, тому що тут палатки і це все, і не можна тут із того. Тому що палатка буде там в дирці, щось таке. Ех, ну ладно. В принципі, що пороблю? Вже так. Так. Це все сюди не поміститься? Ні, не поміститься. Ну ладно, іди, я тут сама розберусь. Ну ладно. Одягну це. Думаю, дівчата не будуть злі, що вони в штанах і в цьому, а я в майці і в шортах. Ну ладно. Я ж доросла. Поп'ю чаю. Ще дотепер він такий смачний і гарячий. Все ж таки не зря я собі купила цей термос такий. Потрібно буде і Аліні такий заказати. На нього ще можна і насадки надівати, всякі ці, але з нього ще й можна пити чай, і воно дуже гарно держиться. Ну, оце от просто дуже прикольне це. От за цю покупку я не жалію. Так, якось отак от покладу. Отак от. Щоб на палатку не... Сонце реально не дуже так сильно гріло. Так. Це все сюди поскладаю. Так, щоденничок Аліни. Аліна, намаж губи. Ой, точно.
Так. Так, що тут Алісі? Це все, це я їй залишу. Так, стоп, вона вже там так довго плаває. Аліса! Ай, що? Давай вилазь вже з води, губи вже сині. Не сині, ти брешеш. Я буду далі плавати. Аліса, поплавай ще потім. Я не хочу йти плавати далі. Я хочу тепер. Аліса, вилазь. Не, не хочу, не хочу. Давай вилазь, все. Злізай в палатку і грайся зі своїми іграшками. Угу. Ну не хочу нікуди йти. Ти нікуди й не йдеш, просто тут побудеш тепер, тому що вже достатньо холодно стало. Куди тепер вже далі плавати? А мені не холодно. Ой, я знаю, ви всі говорите, що вам не холодно. Візьму ці от ботинки, в принципі. Так. Ці сюди, ці сюди сумки їхні. До речі, мама, а звідки в мене така сумочка? Це Аліна сумка. Що, Аліна? Я теж хочу таку. Ти ще не доросла, вона подивись, яка вона для тебе величезна просто. Вона для тебе, вона така, як ти, величезна. Ну і що? Ой, ладно. Ні, ну, в принципі, красива сумочка, але вона чогось тепер всі сумочки, вони стали бути так внизу, це так незручно, що її аж внизу держу. Чому її не можна через плече накинути? Тому що там дуже маленьке це. Ну, оцю от мою можна. Вона дуже велика, вона тобі не підходить. І що, зато вона дуже дорога і популярна. Так, ну все ладно, потрібно все вже складати, тому що рано ми вже сразу рано виїжджаємо. Так. Ну, в принципі, ми ще тут довго будемо, але потрібно речі зарані скласти, щоб потім рано не бігати тут. В чиї ботинки в піскові, чиї носки взагалі валяються в морі. Щоб цього не було. Отак, от давай, Аліса, витирайся. Все, я суха вже, в принципі, була. Ну ладно, суха так суха. Покладемо тут стульчики, а потім рано ще й то покладемо, та й і все. Так от. Не знаю, може люди сюди якісь приїдуть, щоб могли зразу поселитись. Так, це от Аліни. Цю кофту вона зараз надіне, футболку цю під низ і ще її. Ой, Аліса, що я завжди цю палатку виймаю звідти? Я звідки ж то знаю.
Не знаю, але просто питаю. Чому я завжди її звідти якось виймаю, не можу поняти дотепер. Вона в мене завжди піде якось в ту сторону, я її потім вийняти звідти не можу. Ну, не знаю, щось так сталося просто. Ладно, так, і оці от штани. Все. Так, а ти, Аліса, давай також. Вже достатньо вечір, потрібно вже штани надягай. Отак от. Все. Награлась вже? Ну да, все, готово, я награлась, я вже не хочу. Ладно, давай одягай. Все. А носки де? Я не знаю. Ой, Аліна, забула носки тобі взяти. Капець. Ладно, побудеш поки що без носків. Так, це все сюди. Ну, в принципі, ой, тут ще ці відерцята. Так, що там у Майкла? Нічого немає? Майкл, тебе тут нічого немає такого, що наше. Ну, ні, в принципі, це все тут було. Ладно, Аліна, давай, намазала губи. Ну да. Все, пошли. А коли ми, мам, вже цей крем стримо? Не знаю, він ще не впитався. Я дуже мощний взяла, він буде десь пару днів, не знаю. Днів? Ладно, шучу, один день. Воно вже як рано встанеш, і воно вже не буде. А, ну ладно. Так, Аліса, давай. Це сюди. О, або покладу сразу тобі в сумку. Так. І ти давай, Аліна, також переодягайся, тому що вже достатньо холодно. Угу. Я вже так, мені прям так холодно стало, що капець просто. Так, а чого ти не прийшла переодягнутись? Та не знаю, я не хотіла щось. Мені якось цей лук так сподобався. Так, ну ладно, так. Цей стіл і це все сюди. Так. А цей твій костюм сюди покладу. Все. Ну, йдіть трішки пограйтеся і потім в палатку. Угу. Мам, а ботинки? Та не буду. Я думаю, я тепер вам не буду давати ботинки, тому що ви там в піску ковиряєтесь, робите там, не знаю, що будете їх мати грязні в піску. Ага. Ну ладно. Мама, можна трішки ноги хоча б помочити? Ну йдіть, але штани не намочіть. Не, ага, не намочимо, не намочимо. Аліса, давай ти особливо. Ага, я лише чуть-чуть. Отак, от чуть-чуть ножки помочу. Не, ну в принципі, така водичка реально вже прохолодна. Мяу. О, бантик.
Так. Давай, як ми з тобою хотіли це зробити. Давай так. Ай! Мяу! Мяу! Вибач, вибач, бантик, я случайно. <gasps> Ти що йому на ногу наступила? Я тебе зараз так. Що ти мене так, Аліса? Я случайно. І тим більше він мене простив, да вже? Ти мене простив? Мяу. Ну да, і отак. А! Аліса! Вилазь! <laughs> Я мокра, там холодно. <laughs> О боже, що там за звуки? Аліса, в тебе що така голова мокра? Ти що, плавала? Ні, я случайно. Я случайно впала в воду. <laughs> Аліса, ну як ти так? Ти тепер вся мокра, йди до мене. Я тебе мокра. Ну тихо, тихо, в тебе я там бачила, є ще один одяг. Давай переодягайся. Ще один є. Да, є, давай переодягайся. І більше в воду не лізь. Ну, значить, я ще піду поплаваю, якщо є ще один. Аліса! Мам, Аліса пішла ще купатись. Аліса, ну куди ти? Тепер вона буде повністю мокра. І що? Я плавати буду, все. Аліса? Аліса, ти що там плаваєш? А що? Я просто хочу. Ти вже давно з води мала вилізти. Я чула, як тобі мама казала, що ти вилізла з води. Ну да, я вилізла, потім знову пішла плавати. Стоп. Ти що, в одежді? Ну да. А як ти тепер будеш мокра чи що? Ну, чуть-чуть буду мокра, і що там такого? А потім я переодінусь, там мені Аліна ще речі взяла. Ну ні, нічого. Тобі взяла одежду ще, і ти потім пішла далі плавати. Давай вилізай. А не буду. Не буду, не буду, не буду. Так, де там Елізабет? Елізабет. Да, що, Майкл, ти її бачив десь там? Ну да, бачив. Що, де вона? Вона там. Де? Мяу. Мяу-мяу. Ой, зараз ціла сім'я тут з нами нормально піде.
Що там вже твориться? Мам, куди ви йдете? Зачекай. Аліса, йди сюди. Мяу, мяу. Так, а ти на мене не сердись, я не вилізу отсюда. Мені можна ще плавати, тому що я все одно потім переодягнусь. І поки можна, я поплаваю. Ой, ну вона така. Ну, хоча б я така не тепер. Ну, хоча б ти, да, правильно. Щоб ти зараз за неї скочила. А можна? Я вже тут приготовилась. Куда? Ну все, ладно, я лише тут так сяду. Ну, сісти можеш, отак от можеш. Ой, у мене трішки кінчики намочились. Не біда, кінчики нічого. А ви, коти собаки, не хочете поплавати? Ну, як я бачу, коти не хочуть ні каплі. А ти, Кайла, хочеш поплавати? Ну, а Кайла хоче. Це ясне діло, вона ж собака. Ну все, Кайла хай плаває там. Ой, Кайла, не залазь на це, ти продирявиш. Ні, мам, не бійся, вона не продирявить. Ой, ти давай так не вставай прям. Ладно. Тому що ще можеш ноги намочити сильно прям. Так, давай, Кайла, вставай. Та, мам, не бійся. Та що таке? Я їй ці квиточки вже підрізала, вони невеликі вже. А, підрізала? А, да, точно, я помню, ти це ж казала. Ну, ладно, все. Последня риба. Ой, я вже, напевно, ці риби жарити не буду. Я теж їх вже не хочу жарити. Та залишимо, потім хтось прийде після нас там записаний і з'їдять. Угу, давай. Ой, ну все, я йду трішки посижу тут. Тобі не холодно, Майкл? Мені щось так холодно стало. Та ні, нормально. Ну, дивись. Мяу, мяу. Мяу, м-м, мяу, м-м. Мяу-мяу-мяу. Ау. Ой, що вони там говорять? А, я ноги намочила. Ну, вроде бы штани намочила. Ладно, все, пригаю звідси сюди. Чи звідти пригати? Мені кажется, тут ближче. Пух. Хух, попала прям. Ех, все скучно стало. І вода така холодна. Прям холодна-холодна. Ну ладно. Иду дальше, поплаваю. Продолжение следует.